Добрий день, Андрій Михальчук, Кавказька пасіка. Як я переплавляю забрус? Купив собі отаку каструлю нержавейку. сімдесят літрів. Сюди складаю забрус. А сюди поставив теж нержавійка кран знизу. І легенько грію. Хочу зразу сказати, цей мед, який знизу осядеться, це не, не, не нам, це пчолам. Можна додати трохи е, води потім е, кип'яченої, щоб він був рідший. І пчоли гарно беруть. Що виходить? Віск топиться разом з медом і осідає все знизу. Мед отут знизу, віск вище. Віск застигає. Я ставлю каструлю, відкриваю кран, і цей мед знизу весь стікає. А віск потім цю шайбу велику, чи диск восковий, просто виймаю. Мені так нравиться. Я колись по-іншому робив, а зараз от так нравиться. А потім той мед, який, який тут остається, який зливається, розвожу трошки кип'ятком і даю бджілкам. На весну ідеальний варіант. Оце мій варіант. Михальчук Андрій, Кавказька пасіка. Будь ласка.